Як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої Своєї гори. Я лягаю і сплю і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо таборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння.